Нью Йорк – найбільше місто США. Тут проживають близько 8,5 мільйонів мешканців, а разом з міськими Бляха. Давай ще раз. Давай ще раз, ще раз, ще раз. Так, тихо. Нью Йорк – найбільше місто США. Тут проживають близько 8,5 мільйонів мешканців. Йо-майо. Ще раз. Камінь. Тихо, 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 тихо. Тихо, китаєць штопаний, бляха, аби його телефон втопився в Гудзоні. <clears throat> Нью Йорк – найбільше місто США. Тут проживають близько 8,5 мільйонів мешканців, а разом з міськими агломераціями близько 19 мільйонів. Тільки уявіть собі, це трішки менше, ніж половина України.